Вже майже вісім місяців проекту «Зроблено в Україні», ініціативі президента Володимира Зеленського, яка покликана підтримати вітчизняного виробника, а разом з тим і економіку країни. Підприємці Дніпропетровщини активно користуються створеними для них можливостями. Працюють два регіональних офіси, які відкрили у Дніпрі та Кривому Розі. Там видають ваучери на навчання, а ще консультують з питань підбору персоналу, різних програм зайнятості, пільгового кредитування. Дніпропетровська область серед регіонів лідерів з реалізації державних програм підтримки економіки. Однією з популярних залишається урядова ініціатива «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків». Підприємці області цьогоріч уклали тисячу сто шістдесят п'ять договорів загалом на чотири мільярда гривень. За програмою «Є робота» більш ніж двісті дев'яносто мешканців регіону отримали кошти на старт власної справи чи розвиток існуючої. Загальний розмір грантів сягнув сімдесят шість мільйонів гривень. Підприємці зможуть створити близько п'ятсот дев'яносто нових робочих місць. Українські виробники можуть подавати заявки на участь у державній програмі «Національний кешбек». Тиждень триває бета-тестування і для споживачів. Вони можуть оформити спеціальну банківську картку і отримувати на неї десять відсотків кешбеку, купуючи вітчизняні товари, максимально до трьох тисяч гривень на місяць. Кошти можна буде витрачати на оплату послуг, зокрема комунальних та медичних, придбання військових облігацій чи зробити переказ на підтримку сил оборони. Заощаджені вісімсот мільйонів гривень. Потужний результат групи «Прозорість та підзвітність». Тільки цьогоріч фахівці провели тринадцять засідань, там розглянуто вісімдесят дев'ять тендерів, які потребували уваги. Більш ніж половина з них вже відмінена або зменшена вартість. Завдання групи – попередити нераціональні витрати бюджетних коштів. Для цього моніторяться і аналізуються закупівлі. Серед усіх виділяють ті, що у війну не на часі. Ретельно перевіряють заявлені ціни, чи відповідають вони ринковим. Замовникам рекомендують усунути недоліки. З останніх тендерів, де були зменшені суми договорів, закупівля продуктів харчування, суму договору вдалося зменшити на понад одинадцять мільйонів гривень. Інші торги стосуються термомодернізації одного з багатоповерхових будинків у Дніпрі. Суму договору вдалося зменшити вже вдруге, ще на більш ніж один мільйон гривень. Аграрії області продовжують дбати про продовольчу безпеку. На сьогодні вони вже намолотили майже два і три мільйона тонн зернових і зернобобових культур, найбільше з яких пшениці один і вісім мільйона тонн, зібрали понад сто двадцять тисяч тонн соняшнику та двісті п'ятдесят тисяч тонн ріпаку. Непогано вродили й овочеві. Землероби Дніпропетровщини зібрали їх майже півмільйона тонн. Накопали понад вісімсот двадцять тонн картоплі. Щиро вдячні усім тим, хто у полі, хто щодня веде битву за врожай.